Новий навчальний рік уже на носі, а це означає, що настав час готуватися. Вчителька початкових класів Рівненського ліцею номер 7 Лариса Матвійчук розповідає, що вже не перший рік дають батькам список необхідного до школи.
Традиційно співпрацюємо з батьками і просимо їх за літній період часу трішки придбати якісь канцтовари, як ото кольоровий папір, картон, фломастери, олівці. Звичайно, кожна дитина, йдучи до першого класу, в першу чергу мріє свій портфелик, рюкзачок. Тут уже, звичайно, на вибір кожної мами і тата. Але повинні батьки пам'ятати, що домашніх завдань немає. Це означає, що дитина свій рюкзачок додому носити не буде. Це буде річ, яка буде просто зберігатися в класі.
Втім, цьогоріч, додає, на деяких традиційних покупках таки можна буде зекономити. Зокрема, це стосується шкільної форми.
Вже давно відмінено і традиційно ми не маємо вимог останніми роками щодо якогось певного виду шкільної форми. Звичайно, якщо батьки хочуть, вони можуть забезпечити діловий стиль для своєї дитини. Ось ніхто в цьому цього не вимагає.
Для того, аби зрозуміти, на який бюджет розраховувати батькам школярів, ми відправились на центральний ринок. Продавці кіосків із канцтоварами розповідають, раніше тут від покупців не було відбою. А от впродовж останніх 2 років все змінилося через війну.
Менший попит, багато виїхало, багато є тих, що приїхало, релокованих, я бачу, луганських, донецьких. Цих є більше, а наших менше покупців, менше. Попит, я рахую, що в цьому році менше. Можливо, ми ще думаємо, що це все буде, як завжди, на останні дні, а ще, можливо, я так бачу, що йдуть в школу, їм дають списки, ще не всім видали списки, і не всі не хочуть купувати лишнє. Ну, от, наприклад, те потрібно, те не потрібно.
Жінка додає, ті батьки, які готуються до початку нового навчального року, насамперед купують портфелі. Під час його вибору батьки найчастіше звертають увагу на розмір та якість. Виходячи із цього, варіюється і вартість.
Ви запитуєте вчителя, чи вам потрібно портфель носити і те все, що буде лежати в школі, носити, чи вам його потрібно положити в школі, а додому ходити з таким маленьким, легеньким портфеликом, наприклад. То він буде там гривнів 700, а якщо щось отаке вже кайт і зі спинкою, і більше, то воно вже буде, зрозуміло, від 2 і вище тисяч.
Здорожчала і канцелярія, однак її вартість також залежить від виробника та дизайну.
Там все залежить від якості того, що береш. Приблизно, якщо це все скласти, десь саме найдешевше це буде гривнів 400, і якщо все кращої якості, то гривнів 800. Ну, так я прикидаю приблизно. Але ще пенал я не вказала, а пенали є різні. І від 100 гривень найдешевше, і щось краще це і 300 гривень, і більше. Деякі беруть і пенальчики за 50 гривень чи за 40 отакого плану, а деякі беруть і книжечками такі великі, Є пенали навіть комплектовані.
Отож, підрахувавши цьогорічні ціни на шкільне приладдя, можна сказати, що весь набір разом із портфелем коштуватиме батькам близько 4 тисяч гривень. Водночас вчителі наголошують на наявності у кожного школярика тривожного портфелику, де будуть зберігатись найнеобхідніші речі та інформація про дитину на випадок надзвичайної ситуації, а це додаткові 200-300 гривень.
Має бути тривожний рюкзачок для сховища, яке в нашому закладі, звичайно, є. В ньому має бути улюблена іграшка, можливо, якийсь пледик невеличкий, щоб дитина в стресовій ситуації могла трошки психологічно себе огорнути, не маючи поруч мами. Це має бути обов'язково водичка, пляшечка, ось, ну, такі елементарні речі. Звичайно, в рюкзачок має вказувати, чий він, якісь контактні дані дорослих, з якими можна сконтактувати в разі потреби, групу крові.
Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV.